Вітаю всіх, любі друзі мої, кам'янчани, українці, всі, хто є і хто бачить мене, з вами я, Валентина Малюка. Наразі ми знаходимося в Кам'янці-Подільському. У нас сонячний день, чудовий, але Стрибог говорить, розповідає про цікаві речі. Вітер, вітер, вітряно, можливо, погано буде чути. Менше з тим, друзі, такі гарні ясні дні, сонячні, народження нового сонця. І раптом в нашому місті, ну, мене болить душа. А я не знаю, як у кого, а мені дуже боляче. Дуже боляче, бо здійснено варварство. Варварство по відношенню до сущого, до живих дерев, ялин, яким дуже багато років. А наразі воно зроблено, здійснено біля школи ліцею номер 15, проспект Грушевського, 17. І я вам зараз покажу вивіску, що це школа-ліцей. Так, зараз я вам покажу. Школа-ліцей номер 15. Ну і, звісно, добрий день. Ми йдемо і будемо споглядати варварство, яке вчинене. Я не знаю, чи це люди. Орієнтуючись в своїх знаннях законодавства з поводження з зеленими насадженнями, ось дивіться. Дивіться, що зроблено. Я не знаю, хто автор, хто виконавець, нема нікого. Так? Подивіться, яке варварство. Подивіться, яка краса знищена. Як це можна витримати? Хто ви? Що у вас є в свідомості? Подивіться, що зробили. А ялина плаче, кричить криком, да? Дивіться, вона ж жива. Дивіться, все живе. Да? Вже гіршого варварства, отакого вбивства живого, ну, годі придумати.
Друзі, наразі, звісно, я зараз викличу слідчо-оперативну групу, бо так поводитись не можна. Я зараз зайду, щоб ближче показати. Ну, дивіться. А? Оцій ялині, ну, років більше 100. Живісіньке дерево. Кому воно заважало? Зрештою, звичайно, зараз будемо все виясняти на правах членів територіальної громади міста, як журналісти-розслідувачі, як громадські активісти. Так, тут трішечки світло не так. Наразі я зараз викличу слідчо-оперативну групу, але, звичайно, я повідомила в нашу диспетчерську службу Кам'янець-Подільської міської ради про цей випадок, бо мені відео, дякую небайдужим людям, жителям, які знімали відео і кинули мені, щоб я побачила. Будемо рухатися далі. Так, зараз викличу слідчо-оперативну групу і будемо працювати слідчо-оперативною групою. І, звичайно, звернуся до Кам'янець-Подільської міської ради, департаменту ЖКГ про надання мені терміново документів про засідання комісії, хто подавав заяву, рішення виконавчого комітету, хто коли прийняв. Проведемо своє журналістське розслідування. Ну і, звичайно, як члени територіальної громади, бо наразі це є майно громади і воно дороговартісне. Дороговартісне. Так поводитись з зеленими насадженнями, скільки б їм років не було, категорично не можна. Друзі, я припиню свій репортаж, трошечки тут і шумить траса, і вітряно. Я припиню свій репортаж і продовжу його трішки згодом. Дякую, хто був зі мною, хто бачив, хто переживає. Не залишайтеся байдужими, не будьте байдужими, бо байдужість, вона таки вбиває. Вбиває все, а понад усе вбиває людяність. Лишайтеся людьми попри любі обставини.
Да, ось така ситуація. Неприємна, болюча, дуже болюча. Для мене це дуже, я дуже тонко відчуваю ці речі, і мені дуже боляче.